Мої вітання, друзі. І знову інвертор. Мабуть, надоїв уже я вам цими інверторами, але сьогодні сусід подзвонив, каже, перепутав, вірніше не перепутав, а інвертор отримав зустрічний струм. Ну, <laughs> стандартна ситуація. І він вийшов з ладу. Як ви бачите, інвертор ще майже дівчинка, тобто хлопчик, <laughs> тому що це він, не має слідів пилу і слідів використання. Є тільки сліди відкрученого гвинта трішки. Ну, прийшов я на роботу, світла немає, звісно, і працюю від інвертора, тому буду розбирати і перевіряти, що тут згоріло. Вмикати поки що не будемо. А взагалі-то давайте, мабуть, вмикнемо його. Зараз під'єднаюся. Так, подав від лабораторника живлення. Так, вмикаємо і поїхали. Так, є спроби ввімкнення, але струм споживає дванадцять ампер. Тобто вихідна частинка більше, більш за все у нас вилетіла. І робить він працює з перевантаженням. Тому зараз будемо розбирати і проміряти щось. Так, відкрили кришечку. Бачимо три трансформатори. один, два, три. Кожен качає по два транзистора. З цієї сторони п'ять, не знаю чого. Мабуть, діоди, випрямлячі. Конденсатори вихідні високовольтні. Так, вихідний гаш-міст бачимо. Так, зібрано тут на ось задаючий генератор на двадцять один сімнадцять. Одна по низькій стороні, одна по вихідній. Це я не знаю, що таке. А, ел ем триста двадцять чотири це керування світлодіодами і вентилятором. Так, значить, запобіжники у нас нібито цілі, тому що він вмикається. Але ми їх все одно перевіримо, чи вони всі справні. Їх тут всього два штуки по сорок ампер. Да? Нібито... А, є ще один, два, три. Три штуки на кожен трансформатор по сорок ампер. Ну, я їх перевірю. А зараз буду знімати планку, відкручувати транзистори і перевіряти вихідний, вихідний гаш-міст будемо перевіряти. Так, гвинти я всі відкрутив, плату відпустив і тепер будемо заглядувати всередину, щось дивитися. Так, бачите, це таке недобре діло, потрібно буде загусьонки убрати, тому що, бачите, трішечки підрізає самі, самі ізолятори. Тому там ми під, під этот саме, підчистимо трішки. Так, перевернули і зараз беремо тестер, будемо перевіряти запобіжники і вихідні транзистори високовольтні. Так.
Прилад в режимі звукової продзвонки. Так, починаємо ми, звісно, з... Так, не вмикнув. Починаємо ми, звісно, з запобіжників. Цілий, цілий. Так, все, давайте перевіряти вихідний міст. Так, дивимося. Один транзистор цвях. Так, по гейту теж бачимо пробій. Так, другий транзистор пробитий, по гейту те саме. Так, третій транзистор. Стоп, це не транзистор. А, я не туди став. Так, третій транзистор. Це у нас заряд конденсатора. І він цілий. І четвертий транзистор цілий. Тобто у нас два транзистора, ці пробиті, перший, другий. Все, давайте зараз подивимося, що тут за транзистори. Так, і тут у нас, що воно стоїть таке? F H A двадцять N п'ятдесят. Тобто транзистори тут стоять двадцять ампер п'ятсот вольт. Будемо їх, звісно, міняти, але випаяємо всі і перевіримо генерацію, чи присутня вона на транзисторах, тому що так їх запаювати не можна, оскільки є проблеми по гейту, пробій у нас по цим двом транзисторам і, можливо, десь пробитий драйвер, тобто транзисторний ключ, або в гіршому разі сама шимка. Тому випаюю транзистори. Так, шановні, транзистори я випаяв, перевіряємо. Є у нас перші пробої, другий пробої, ну, третій нібито цілий, четвертий теж цілий. Далі перевіряємо е, самі діоди в обв'язці, так, по гейту. І також перевіряємо самі опори, ті, що теж по керуванню транзистора стоять. Так, діоди, як ви бачите, у нас цілі. Е, да, цілі. Далі перевіряю опори. Так, вам видно там хоч щось чи не видно. Так, в общем, перевіряємо обв'язочку, також перевіряємо е, транзистори. І якщо тут все добре, то будемо подавати живлення, дивитися на конденсаторах високовольтну напругу. Тут в районі триста шістдесят вольт повинно бути. Далі осцилографом стаємо на транзистор. Якщо є генерація, то тоді спокійно можна впаювати вихідні транзистори. Їдемо далі. Так, під'єднав я лабораторничок. Давайте спробуємо увімкнути. Так, є запуск, аварії немає, показує коректно вхідну напругу, світлодіод світиться зеленим. І далі тестер ставимо в режим з виміру постійної напруги. І дивимося на конденсаторах на високовольтних напругу двісті шістдесят два вольти. Да, для несинусного інвертора така напруга це є норма. Для синусних там повинна бути триста шістдесят, триста вісімдесят, чотириста двадцять. Ну, в залежності від моделі. Тому е, зараз перевертаю плату, під'єднуємо осцилограф, дивимося імпульси запуску на вихідних транзисторах. Так, друзі, осцилограф настроєний, подаємо живлення, є старт. Далі стаємо на е, транзистори, дивимося імпульси запуску. І, як ви бачите, на першому транзисторі, той, що був спалений, є в нас. Так, амплітуда в нормі, так, дванадцять вольт, добре, так, другий транзистор є, п'ятдесят герц бачимо. Так, третій транзистор є, ага, з легесеньким завалом, але це, це норма, він потім вирівняється, тому що транзистори відсутні. Все, і четвертий є, добре. Можна сказати, що пощастило, але ще виводи рано робити, тому зараз буду шукати транзистори, розряджу конденсатори лампи розжарювання, щоб нічого не спалити, попереджую зразу. Не забуваємо це робити, тобто безпечну роботу зберігаємо. Все, шукаю транзистори, будемо запаювати, перевіряти. Так, шановні, значить, за місце цих транзисторів двадцять ен п'ятдесят я буду ставити двадцять п'ять ен п'ятдесят. Вони трішечки потужніші, але вони, звісно, від зворотньої напруги не спасуть. Також згорять, тому буду, буду їх запаювати. Так, шановні, транзистори я вставив на свої місця. Далі я їх пропаюю, паяємо якісно, трішечки з фіксації, щоб саме олово могло протекти на ту сторону, тому що тут металізація і контакт, звісно, повинен тут бути добрий. Все, транзистори запаяні, ніжки поки що не відкусую, будемо перевіряти. Так, лабораторник під'єднаний. Давайте поставимо на виход вольтметр і спробуємо ввімкнути. Так, ніде нічого не замикає, все добре, вмикаємо. Індикатор засвітився, вольтметр, показує вихідну напругу двісті двадцять три вольта. Виймаємо цей показометр, тому що я нагадував, що тут стоїть баластний конденсатор, і від апроксимованої синусоїди у нас він може згоріти. Далі давайте перевіримо на самих транзисторах імпульси. Ми бачили, що вони трішечки у нас там косі були. Далі стаємо. Так, є норма, перший норма, другий норма, третій. Так, завали є трішечки. А чому?
Так, і давайте зараз подивимося вихідний сигнал, де він тут. Ну, в принципі, можна прямо на розетку стати, так, щоб не замкнути. Так, перемкнув щуп один до десяти. І зараз чуйність трішечки тут додам. Стаємо на виході, бачимо на виході красиво апроксимовану синусоїду. <laughs> Добре. Далі будемо відкусувати ніжки, розрядимо конденсатор, звісно, щоб не спалити транзистори. І будемо відмивати плату, прикручувати, збирати, перевіряти. Так, шановні, плату я відмив, як ви бачите, де транзистори паяв. Далі перезбіркою те, що я казав, потрібно обов'язково зачистити, ось тут прибрати на самих оцих отворах. Є загусениці, особливо ось тут її добряче видно, бачите, аж палець цепляється. Тому зараз ось тут трішечки підрівняю і буду збирати в корпус. Так, друзі, інвертор зібраний, всі гвинти на місці. Під'єднав до батареї, на виході ваттметр з інвертора. Навантажувати будемо вітродуйкою ось такою дев'ятсот ват. Я не знаю, чи витягне в мене сам акумулятор, тому що в мене навантажений зараз інвертор, тим, що я зараз освітлюю та паяльник живлю. Так, де наш контакт? Так, нема контакту. Ага, у мене був вімкнутий сам этот. Сама вітродуйка була вімкнута на максимальну потужність, тому ще раз вмикаємо. Бачимо запуск. Він пішов в аварію. Так, перед цим. Поїхали. Так, сам двигун, чуєте, працює. Трішечки мечить, але це норма. Давайте один кіловат навантажимо. Так, напруга просіла, бачу на батареї. Тут сто дев'яносто три вольта, але все працює. Потужність шістсот шістдесят шість ватт. Блін, чортове число. Все. Так, вимикаю, тому що в мене батарея зараз вимкнеться. Як ви бачите, друзі, інвертор запрацював. Буду віддавати власнику і нехай працює, поки знову не спалить зворотньою напругою. Звісно, тут чотири кіловата немає, не вірте тому, що тут написано. Самі бачили, три трансформатора стоїть по триста ватт орієнтовно, тому тут пікова потужність тисяча двісті ватт. Навіть при шістсот ваттах, бачите, напруга трішки просіла. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.